Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали на цей канал і переглядаєте дане відео. Сьогодні тегове відео від Ukrainian Fragrance Community Юрія. А, тегове відео про п'ять найулюбленіших ароматів, і я хочу доєднатися до цього тегу. З радістю покажу для вас добірку власних п'яти ароматів. І оскільки тут, в принципі, можна було б сказати і більше <laughs> про мої аромати, але тут має бути така чітка інструкція, як один аромат, одна хвилина. Якщо, до речі, ви захочете доєднатися до мого відео і показати власні ароматики, я із задоволенням доєднаю ваше відео до власного і випущу на своєму каналі так само. А, ну, а ми полетіли і, звісно, найулюбленіший аромат, який би першим би я поставила собі на полицю, але, на жаль, я не маю флакона, тому що аромат дорожче і дорожче, і десь він, мабуть, ще десять тисяч зараз коштує. Це Kilian Good Girl Gone Bad, саме в версії Extreme. Це неймовірної краси персиковий бархатистий османтус з ваніллю, з певною такою молочністю. Я з ним познайомилася завдяки одній блогерці від Левантик. Там було буквально кілька крапель, але він зміг закохати мене в цей аромат, мабуть, що назавжди. Не знаю, чи зможу я колись поставити цей аромат собі на полицю. Є багато і реплік інших, і Queen of Sheba, який в мене є від Levant, але це все не те. Саме от Good Girl Gone Bad версія Extreme – один з перших улюблених моїх ароматів. Ну а далі ми будемо гриміти з вами флаконами. І перше, що я покажу, це той аромат, який на диво колись мені не сподобався при затесті в подруги, але той аромат, з яким я зараз взимку в новорічні свята пішла в запій, реальний запій. Це Лоліта Лемпіцька Green Lover, зелений коханець. Це унісексовий аромат, але на фрагрантиці взагалі позиціонується, здається, як чоловічий, і я його вихопила з рук. Майже повний флакон, і подивіться, скільки я вже його зносила. Звичайно, трішечки я поділилася з ним, але це джин, це цитруси, мандарини і це солодка гурманська ваніль. Боже, я його справді обожнюю. Він простий, але він геть не простий, тому що, ну, це Новий рік у флаконі. Другий аромат так само про новорічні свята, і я, як любителька гурманських ароматів, хотіла би вам показати Liu Jo Milano. Це тридцятка версії, здається, Eau de Parfum. Так, подивіться, по-перше, на цей флакон. Він як ніби Зоряне різдвяне небо. Тут оця висюлька така гарнесенька, і кришка дуже добротно, вона так зроблена, металева. Про що це аромат? Це аромат, от уявіть собі, ви в новорічні або різдвяні свята сидите під а, штучною ялинкою, тому що як такої хвої тут немає, це саме така просто настроєвість цього аромату. Ви сидите під ялинкою, поруч лежать мандаринки соковиті, іскристі, солодкі, ви от розламуєте цю мандарину, і далі десь там поруч мама випікає шоколадне печиво, горіхи пахнуть, оце все гурманське, горіхово-шоколадно, мандариново, новорічне. От саме сполонив мене цей аромат. Зараз він дорожче і дорожче, і мені вдалося вихопити ще одну таку тридцятку за гроші, які нещодавно були, як для бюджетного, в принципі, аромату, знову ж таки, вихопила з рук. Тобто в мене є два таких флакони. А, далі, number three, <laughs> да, номер три, аромат «Бігла за шлейфом». Аромат «Бігла за шлейфом», і це Nomade Chloé, класичний Eau de Parfum. Почалося все з того, що моя подруга, з якою ми вперше познайомилися, от на першу зустріч вона наділа цей аромат. І я відчула цей шлейф, і настільки він мені сподобався, саме воно пахне, ну, я думаю, багато хто з вас знає, це слива жовта мірабель, замша, ще там різні квіти, але от саме ці дві ноти, вони є основними. А, і настільки мені сподобався цей шлейф, що я відразу запитала, що це в тебе. Потім я придбала собі мініатюру, а потім я придбала собі тридцять мілілітрів. Зараз мало його ношу, тому що це для мене осінній аромат, але ну і боже, він шлейфовий, він такий гучний, він, ну, тобто два пшики, і ви вже будете пахнути дуже-дуже довго. Він стійкий, дифузний, ну, просто бомба-ракета. А, наступний аромат, який, знову ж таки, багато хто про нього говорив, і, на жаль, зараз він, здається, вже знятий, навіть цей аромат. А, кохання знову почалося з мініатюри, це Аура Мюглер, ось така була мініатюрка, це моє власне зелене серце. Так, ми продовжуємо. Це, власне, моє зелене серце, ванільне, оазис, зелені ноти. Це от настільки незвичний, специфічний, контроверсійний аромат в плані того, що когось він притушує, комусь він подобається, комусь не подобається, хтось в нього взагалі закоханий, як я.
Цей аромат, на жаль, знятий, наскільки я розумію. Це от справді аромат міг би бути таким м- серденьком мавки, зеленої лісової, лісової пісні. Ну і, звісно, найулюбленіший аромат моєї колекції. Знову ж таки, почалося все з того, що подарували мені відливант, який я дуже швидко зносила. Потім я настільки закохалася, що просто не змогла пройти повз. І коли я зрозуміла, що цей аромат, ну, не дешевий, тому що це Mugler Angel версії Eau de Parfum. Я пошукала в різних сайтах, шукала його за нормальною ціною, вихопила його за чудовою ціною, як на мене, це тридцятка. І потім ще задублила його як відливант, більший за цю тридцятку, тридцять два мілілітри, тобто в мене вже шістдесят два мілілітри цієї краси. Ну, подивіться, по-перше, цей флакон, форм-фактор Mugler, я, здається, починаю просто закохуватись в Mugler. Саме от такі аромати, тому що це, по-перше, неймовірно гарно, це космічна тема, це аромат потужний, шлейфовий. І чим же він пахне? Він пахне малиновим варенням, бархатистою трояндою. Здається, там є якась, ем, типу як опопонакс, ну, тобто бальзамічність, я насправді не розуміюся на цих бальзамах, вибачте мені. А, і лічі, яке м, трішки додає такої от легкості цьому аромату, але він залишається дуже дифузним, дуже шлейфовим, дуже стійким. І я колись минулоріч пішла з ним знову-таки в запій. Зараз, на жаль, я його або, може, на щастя, бережу, не знаю чому, користуюся, але, ну, двічі, мабуть, поки що за цей рік я користувалася, ну, тобто за дві тисячі двадцять третій і початок дві тисячі двадцять четвертого. Тому що, ну, чомусь мені його починає бути шкода, і я його дуже люблю. Він настільки багато зібрав компліментів минулоріч від абсолютно незнайомих для мене людей. Просто от я йду по вулиці, і мені чоловік, дорослий чоловік говорить: «Боже, дівчина, який у вас гарний аромат». Дякую. <laughs> Дякую, просто дякую. Обожнюю Angel Nova Mugler, моя рожева зірка, моє кохання. Юра, дякую тобі щиро за такий тег, який спонукав мене нарешті відзняти відео парфумерне на парфумерну тематику, тому що, ну, насправді зараз я живу в Харкові, як і <laughs> жила досі, і зараз нам всім насправді складно і якось немає морального такого стрижня, немає моральної жаги щось знімати, але хочеться, щоб воно ж було позитивним відео, а не якимось таким сльозливим. Тому і виходять вони наразі Дуже рідко. Насправді, хотілося б частіше, я буду спрацювати над цим, а ви, будь ласка, підтримуйте мене. Якщо ви будете писати коментарі, якщо ви будете писати, ставити вподобайки, я розумітиму, що вам цікаво, вам цікаво мене переглядати, що вам потрібні мої відео, і тоді я буду працювати над цим. До речі, всі ці аромати я виставила на своїй вітрині кремчик, ви можете доєднатися і, а, можливо, захочете, <laughs> щоб я з вами поділилася цими ароматами. Посилання я залишу в інфобоксі. Також запрошую вас до свого Telegram-каналу, де я викладаю дописи, пишу свої власні відгуки на певні аромати, а їх дуже зараз багато і матеріалу дуже багато. Знову ж таки, посилання в інфобоксі. Так само посилання буде на Instagram, мою сторінку, де я пишу дописи з української мови, вивчаємо українську мову разом і дбаємо про чистоту нашого мовлення, ні росіянізмом, так українським а, словам. І просто я вас люблю, тримаймося, все буде добре, доєднуйтесь до цього тегу. Юра, ще раз дякую тобі і всіх цілую, всім па-па!